Добрий день, дорогі діти! Розпочинаємо наше заняття.
У Фросинки і Наталки зацвіли в саду фіалки, фікуси листаті розкошують в хаті, а на підвіконні фуксії червоні. Поміркуйте, які квіти у дівчаток. Чому квіти розкошують в хаті? Як називаються квіти, які ростуть на підвіконні? Які квіти ростуть у вас вдома? Як ви за ними доглядаєте? Розглянемо фікус. Складемо опис цієї квітки. Ця квітка кімнатна. У фікуса пряме високе стебло, листя велике, овальної форми, темно-зеленого кольору. Листя фікуса блискуче і гладеньке. Він схожий на дерево. Я дуже хочу почути ваш опис квітки. У вас все обов'язково вийде. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!